Христос Воскрес, воістину Воскрес! Сьогодні маємо літургійний спомин святого Боніфатія, єпископа і мученика, п'ятого червня, а також тисяча двісті сімдесята річниця з дня його мученицької смерті. Скажемо собі кілька слів за цього святого і як він у своєму житті почитав кого святого Архангела Михаїла. Отже, його роки шістсот сімдесят другий — шістсот сімдесят третій народження і смерть сімсот п'ятдесят четвертий. Отже, це є досить давно. Він був англосаський бенедиктин. Боніфатій, по-інакшому Вінфрід, народився в шістсот сімдесят третьому році в Креодіонунум, англійському містечку у Вексес. Вишколений і вихований найперше в опатстві Екстер, а опісля в Вінхенстері, Вінфрід протягом кількох років здобу-, зумів перемогти, зумів перейти дорогу від шкільної лавки до професорської катедри, стаючися молодим і швидким вчителем, хоч одну е, пожадану е, через нього місію було довершення євангелізації Німеччини, закоріненої ще тоді в культі поганському. Відмовивши сповнення функції, функції опата, тобто настоятеля аббатства Бенедиктинського, біля сімсот дев'ятнадцятого року Вінфрід постановив вдатися до Риму, щоб отримати від папи дозвіл на євангелізацію поганських племен, що жили по другій стороні Рену, на теренах Німеччини. Маючи на огляді ненаганне життя бенедиктинського е, ченця, Григорій Другий не завагався уділити йому цього дозволу. Разом з, офіці... з офіціальним наданням йому статусу місіонаря е, Римської церкви, папа надав Вінфрідові ім'я Боніфатій. Хоч Боніфатій до ділання е, спрямовували незламність і упір, такий е, не марив він навіть про те, щоб, що зуміє вишколити християнські, е, християнську Німеччину. Коли вістки про перше хрещення у Фризії і в Гессії дійшли до Риму, Григорій Другий іменував його єпископом-місіонерем. Мало це місце тридцятого листопада сімсот двадцять другого року. Боніфатій перебував тоді в Німеччині і був сильно заангажований евангелізацією швабів і баварів по плідному апостоляті в Турингії і Франконії. Щоб винагородити його зусилля і запевнити всілякі можливі знаряддя до сповнення його місії, папа, як вже ми сказали, висвятив його на єпископа, надаючи йому юрисдикцію на розлеглих обшарах на північ від Рену.
Е, незважаючи на успіхи, Боніфатій був розчарований. В Баварії утримувалося вогнище сильного опору проти навчання Євангелії. Сильне плем'я загоряло, сильно боронило Святої Гори, на якій віддавали кривавий культ Богу Вотанові. Не було іншого способу на здобуття цього місця, як при помочі Христа Христа, завжди переможної броні над всіляким злом. Боніфатій постановив, отже, посвятити гору Богові. Озброєний тільки в свій хрест, рушив пішо в сторону поганської святині. На його вид самітнього і безборонного погани почали його висміювати, мовлячи, нехай іде на вершину гори, там з нього, е, там з ним порахуємося. В міру, як відважний єпископ посувався допереду, природа, якби оживлена злими силами, видавалася бунтувати. Каміння втікали з-під його ніг, щоби допровадити його до упадку. Очі відкривалися від скальної стіни, щоби його пригнітати. Кольчасті крони дерев виростали перед ним, щоб загородити йому дорогу. Відносно тих дьявольських штучок Боніфатій візвав на поміч кого? Святого Михаїла. Натомість небо зачервонілося посеред хмар, появився ясніючий метеорит. В серці цього білого світу Боніфатій спостеріг молодень, молодика, облаченого в вогнисту зброю з мечем в долонях і величезними пречистими скрилами. Появилося чергове явище на небі, ніби походил, походня вогня і сірка, яка цілковито преобрикала іншого молодика, якби був збудований з жару, якби палав від середини, який був рівно гарний, як архангел. Коли його обличчя не виражало великої ненависті, злості, терпіння і розпачу, Михаїл і Люцифер подивилися на себе, по чому кинулися один на другого. Боніфатій не міг цього зрозуміти. Два серафими, два найвищі князі серед ангелів, добрий і злий, билися як два далекі... Далеко це від духовної боротьби, описаної через теологів. Вимахуючи е- мечами, шарпаючися, гризячися, драпаючись, боротьба точилася в цей спосіб, коли оба мали рівні сили. Оба були сильними е- воїнами, які не боялися. Тим разом Люцифер не дає собі, не дався легко, не давався легко перемагати. Та гора є одна з тих останніх остой, і тому борониться її за всіляку ціну. Отже, ця гора, там, де ті поганське плем'я переходило поганському цьому божкові е, е, культ, та, там вона належала до Люцифера.
Якщо Михаїл хоче тієї гори для себе, буде мусити за неї дорого заплатити. Люцифер обідре його з пір'я. Хапає пальцями великі біле крила свого брата, ворога тягне її за вс... з... злістю так, щоби задати йому біль. В долоні залишається йому уся гарстка ангельських пір'я, а ще інше, крутячися, спадаючи на землю, одно, одно, одне впадає у стіп Боніфатія, який схиляється і підносить. Боже, що ж за, за прекрасність? Нічого немає рівного прекраснішого на цьому світі. Це не перо, це клейнот, якого жоден е, золотар не зуміє виконати. Остаточно Михаїл виграває, його противник стає змушений до втечі, причому з е, злістю вириває з коріннями святий дуб зі свого втраченого санктуарія. Боніфатій каже збудувати на тому е, місці, званому відтепер Міхаельсберг, гора Михаїла, недалеко від міста Бамберг, костел і монастир, де аж до реформації буде переховуватися цінна реліквія перо Архангела. Ну, можливо, така трошки легендарна історія, але бачимо, що вона має своє певне підґрунтя. Пізніше дістала вона, дісталася вона в руки лютеранів, ворогів всіляких реліквій, і невідомо, що з ним сталося, тобто з цією реліквією е, пера святого Михаїла. Від тамтого часу, як каже легенда, святий Михаїл показується щороку в день свого свята у вікні ратуші в Августі, місті, е, з, який сусідній є з Бамбергом, щоб появити, е, покарати його за те, що не зуміло захоронити цінну реліквію. В кожній годині, коли б'є дзвони на вежі ратуші, чисті душі можуть побачити архангела, що бореться з Люцифером серед вируючих срібристих блискавок. Під опіку святого Михаїла протягом сорока років Боніфатій здобів, здобув вирвати німців і значну частину Франції з-під впливу поганства. У віку вісімдесяти років був надалі неструдженим в своїй діяльності і вирушив, щоб євангелізувати Фризію. Чуєте, вісімдесят років. Товаришувало йому біля п'ятдесяти ченців. п'ятого червня сімсот п'ятдесят четвертого року мав зустрітися з групою катехуменів Докум. Була це урочистість зіслання Святого Духа. На початку меси місіонарі були заатаковані через групу фризів, озброєних в мечі. «Не бійтеся, — сказав Боніфатій, — жодна бронь цього світу не здолає вбити нашої душі».
Коли мав його вдарити поганський меч, святий усилився заслонитися євангелізаром, але гостро пришив, пришило його якби це лезо і досягло голови мученика. Захоплююче, бачимо життя святого Боніфатія, так само, як святий Михаїл діяв у його житті. Отже ж, ще раз ці слова святого Боніфатія, яким закінчимо. Не бійтеся, жодна зброя цього світу не зуміє вбити нашої душі. Амінь.